Микола Костомаров. Спить Вкраїна, та руїни нові щодень лічить. Гине слава, та й ту славу усяке калічить. Не вернеться дідівщина, нехай не вертається. За що ж з теї старовини святої знущаються? Гріх великий, чи вже ж дарма славні гетьмани умирали в лютих муках, закуті в кайдани, чи вже ж дарма в нас мушкети й гармати гриміли? Нащо ж всюди, де не глянеш, виросли могили? Ще ж пісні не повмирали, чи ж то на забаву в їх співають святу славу, козацькую славу? Спи ж, Льоху, в привітиці, велика руїно. Спи, небогосердешна мати Україно, поки зорють останньою могилу у полі, поки й пісня збудеться про вольною волю. Тяжко. Глянеш, люд як люди, ніби все радіє, а придивишся, жаль й туга усю землю криє.
Спить Вкраїна, спить руїна. Гостра правда звучить з вуст історика Миколи Костомарова, який не боявся говорити правду, бо вважав це проявом любові до своєї батьківщини. Тому його слова здаються такими влучними й дотепер. Глянеш, люд як люди, ніби все радіє, а придивишся, жаль, туга усю землю криє. Важко переоцінити той внесок, що зробив у розвиток української історичної науки Микола Костомаров. Але ж він був не тільки істориком, а письменником, літературознавцем, фольклористом. Микола Іванович Костомаров народився 4 травня 1817 року у слободі Юрасовка Острогозького повіту Воронезької губернії. Батько – відставний капітан, поміщик. Мати – селянка-кріпачка з української родини. Навчався у Харківському університеті. Під впливом українських фольклорних збірників захопився збиранням та вивченням народної поезії.
Після закінчення університету деякий час Костомаров служив юнкером, а згодом його було переведено до Києва на посаду вчителя історії. Костомаров був переконаним романтиком. Він стверджував, що історію творить народ, але при цьому обожнював великих людей, виняткових особистостей. Самого Костомарова ми маємо право назвати унікальною людиною. Будучи викладачем Київського, а потім і Петербурзького університетів, він міг годинами читати лекції, не заглянувши жодного разу в свої записи. Знав на пам'ять Євангеліє і Псалтир, літописи цитував сторінками слово в слово. І в Києві, і в Петербурзі студенти влаштовували йому овації, а його книги ставали предметом загального обговорення. Саме тоді з Миколою Костомаровим стається дивовижна історія. Історія справжнього кохання. Зрозуміло, що справжній романтик міг полюбити лише незвичайну істоту. Костомаров же знайшов для себе відповідну пару в особі Аліни Крагельської. Йому тоді було 28 років, а Аліні 15. Він викладав їй історію. Костомаров був незграбний і одягався не по моді. Любив просторий одяг, все висіло на ньому. Пенсіонерки над ним підсміювалися, називали морським опудалом. Але Аліна ставилася до нього інакше. У зовні безглуздому образі вона розгледіла романтичну особистість і закохалася. Поруч із Прилуками, майже в самісінькому центрі села Дідівці, стоїть покинутий будинок, який привертає увагу передусім своєю несхожістю на сучасні особняки і селянські хати радянських часів. Одноповерховий, із чотирма колонами, що прикрашають фасад, із кокетливо заокругленим дашком над входом, він нагадує про дворянські гнізда та їх мешканців.
Залишки старого парку, напівзруйновані допоміжні приміщення з різьбленими віконницями – все це змушує перенестися уявою в далеке минуле, коли тут мешкали власники садиби. А цими власниками саме й були Микола Костомаров та Аліна Крагельська. Вони вінчалися в 1875 році в Дідівцях, у місцевій церкві. Весілля мало відбутися ще 30 березня, проте несподівано все полетіло шкереберть. За 2 дні до весілля студент Микола Костомаров був арештований. А що Аліна? Вона приїздила на побачення з нареченим до Петропавлівки і готова була розділити його долю. Проте мати запротестувала, не бажаючи, щоб її зятем став політичний злочинець. Навіть викинула дончину обручку в Неву. Під тиском матері Аліна вийшла заміж. Побачились вони тільки через 26 років у Києві, де відбувався археологічний з'їзд. А далі настав 1875 рік, коли Микола Іванович тяжко захворів і лежав у своїй квартирі в Петербурзі. Тоді й приїхала до північної столиці Аліна Леонтіївна. Вона вважала своїм обов'язком допомогти старому другові доглянути його. На той час пані Крагельська уже була вдовою. Наприкінці квітня 1875 року Аліна Леонтіївна разом із Миколою Івановичем приїхала в Дідівці у свій родовий маєток. Дідівці все ж поступово відновлювали ослаблий організм. «Тут так добре, так чудово», – писав у листах із Дідівців Микола Іванович. «Я весь у зелені, в повітрі цілюща теплота, кругом співають солов'ї, кують зозулі, кричать іволги, співають дівчата, квакають жаби. Полуниця достигає, і вишні у вікно лізуть». Педант у своїх наукових заняттях він щодня працював по 4 години, й Аліна Леонтіївна допомагала йому в цьому. Без перебільшення, Дідівці додали чимало світлих тонів життю Миколи Івановича в останні його 10 років. Звідси він повертався до Петербурга зцілений душею й тілом.
На даний час був створений проект по відкриттю під Прилуками меморіального музейного комплексу видатного історика та письменника Миколи Костомарова. До цього проекту було включено і реставрація місцевої церкви. В історію української літератури Костомаров увійшов як письменник-романтик. Відомі його віршові збірки «Українські балади», «Вітка». Поезія Костомарова пройнята щирою любов'ю до батьківщини, а також мотивами боротьби з тиранією. Треба не забувати, що Микола Костомаров до того ж мріяв завжди про велику соборну Україну. Твори Миколи Костомарова пройшли крізь віки, але й донині залишаються сучасними. Адже, як сказав Олександр Дюма, твір, який читають, має теперішнє, твір, який перечитують, має майбутнє.